Мені треба сплести шкарпетки на потужну ногу, на високу людину. От такі розміри. Значить, 42 сантиметри отут по заміру через п'ятку на підйом. 42 сантиметри. От така це 28 сантиметрів. Такий розмір. Отут, де пальці, у нього тут шишки, от, і тут довго теж 28 сантиметрів іде через ці шишки. Далі, висота від підлоги до верху шкарпетки 24 сантиметри. Я беру 42 і 28, ділю на 2, 35. Тепер в'яжу зразок. От у мене вийшло, що в 10 петлях це було 5 сантиметрів на спицях номер 3. І таким чином у мене в одному сантиметрі 2 петлі. Тому я оці 35 сантиметрів я помножила на 2 петлі, у мене вийшло, що треба набирати 70 петель. Я набрала і ось вже відв'язала. Отак я в'яжу на двох спицях одночасно дві шкарпетки. Оце задня сторона, тут у мене є трошки хиба. Ну, це через те, що оця нитка зелена, вона трошечки товстіша. Оця податливіша шкарпеткова, а це не шкарпеткова. Зелена, це знаєте, яка? Карачаївська. Вона така, що тримає, більш жорстка, тримає форму. Так, значить, ззаді я зробила 1 на 1 резинку, а передню частину 2 на 1. І вже вив'язала тут 17 сантиметрів і порахувала, що якраз як я ще відв'яжу п'ятку, то це буде 24 сантиметри. Оце все. От. І тепер, як я буду в'язати? Для цього я покажу, як я вже в'язала. Для таких шкарпеток, от у мене була нога, на яку треба було зв'язати, 38 сантиметрів по діагоналі і 29 отут. От. І я зв'язала. І я вирішила, що я досі в'язала тільки бабусиною п'яткою, а тепер я зв'яжу стронгом. Ось так це виглядає. Тут у мене було 80 петель, і це був спиці номер 2.
Отак виглядає, от вона була резинка, і потім стронг додається от тут. Додаткові оці виступ п'ятки от тут. І потім уже починаємо збирати ці. Так, тут в'яжеться все круговим в'язанням, а потім оцей низ п'ятки забираються всі оці додані петлі, якби йде по п'ятці. Ну, потім йде продовження в'язання по колу, і із цього у мене виникло два запитання. Мені не подобається в цій п'ятці дві речі. По-перше, гостра п'ятка, і по-друге, отут виходить багато. Тобто, коли ми в'яжемо оце розширення для п'ятки, отак от ми в'яжемо так, то виявляється, що отут забагато. Потім ми переходимо сюди в'язати і отак в'яжемо вже отак. І отут воно брижиться, навіть на високому підйомі. Тому, враховуючи це, я вирішую так робити. Значить, п'ятку я буду в'язати поворотними рядами. Тобто, от вона резинка. Оце у мене відв'язано стільки. Тепер я буду додавати оці додаткові петлі, вони у мене тут підуть, ну, якби, так, мабуть, ага, не було видно. Отак, оце резинка, та, що я зв'язала. Тепер от ззаді почне додаватися нові петлі для п'ятки. І оце серединка, оце ззаді, а це спереді. Так, і отут я хочу вив'язати менше, ніж тут по висоті. Для цього я буду робити складно. Я буду робити через раз по колу. Тобто, додала петлю, дійшла от до сюди, повернулась назад. Там дійшла, повернула назад. Знову сюди прийшла, отак уже. Потім я повністю по колу пройшла. Потім я знову двічі, два ряди проходжу поворотними рядами. Складно. Вірю, що це не кожен витримає. Я просто ділюсь, як я роблю. Для чого? Бо я не люблю, коли отут от обрижеться, отут. Отут на тому.
Це перше, а друге, я буду робити не стронг, а п'ятку потужна. Тобто, спочатку я, як в стронгу, буду додавати петлі, а прибирати їх буду інакше. В'яжу 13 ряд. Значить, тут оце от у мене 16 петель і дві петлі посередині. Це у мене всього половина, це 18 петель. Між оцим маркером, цією позначкою і між тим місцем, де я буду додавати петлю, у мене вже пров'язано 11 петель. І вони видно, що от вони додаткові. От видно рисунок. Взагалі рисунок, візерунок я не змінювала, як було резинка 1 на 1, так я її залишила. Чому? Тому що резинка, вона не тільки що стягує, а потім розтягується настільки, наскільки треба, а ще вона дає більш теплий обсяг, тому що нитка йде туди і сюди. І виходить, що не так, як в полотні лицьової гладі в один шар нитки будуть всі, а тут наче як в два шари. Ну, я спробувала це пояснити, всі в'язальниці це знають. Так, тепер зараз я пров'яжу цей 13-й ряд на камеру і покажу, що збільшується. Так, 13-й ряд, це я додаю 12-ту петлю. Чому? Тому що один раз я не давала. Я пров'язала укороченими рядами, і от так видно, я в'язала укороченими рядами, але так, як я хотіла до цієї пори, у мене не вийшло, бо на двох спицях в'яжу, а не на чотирьох. Тому я робила поворот один раз отут, оце тут, мабуть, і другий раз отут повертала. І тому у мене тут на п'ятці більше пров'язано, ніж спереді. Це для того, щоб не було брижів спереді шкарпетки. Ну що, наче все так розповіла. Рисунок переда незмінний, такий, як і був.
І що я сказала про те, що це 13-й ряд, і мені ще разом з 13-м рядом мені ще треба пров'язати буде 5 рядочків і 5 разів додати одну петлю. І серед цих рядів я ще хочу один разок зробити поворотні ряди. Хоча не впевнена, що це треба, бо я бачу, що 4 ряди дали мені все-таки багато. Це все-таки от десь так. Може, і достатньо. Ну, ладно, ще буду подивитися, як то кажуть. В'яжу я під аудіокнигу із каналу Балаканина. Дуже мені подобається цей канал. Мені здається, навіть краще, ніж аудіокнига. Так, тут я просто перекладаю. Зараз слухаю Ліна Костенко «Записки українського самашедшого». А перед цим теж на каналі Балаканина слухала Світлану Талан «Поки ти поруч». Ой, такий роман вражаючий. Так, ну що, ось ми залишила, от у мене петля, залишається одна, і я набираю додаткову петлю із протяжки саме між тими, щоб у мене були ці петлі, ну, як би сказати, без маркера. Далі йде вже по. І виходить так, що взагалі-то у мене тут 4 петлі незмінними лишаються. От. Але маркери стоять між двома. От одна, друга. І знову маркер. Але я ще пров'язую одну, а потім додаю вже із протяжки петлю. Так мені зручно. Так, взяла повністю. Пряжа така неоднорідна, але я не переймаюсь цим. Так, це яка в мене? Це в мене виворітня має бути.
Я набираю лицьову петлю, бо мені так зручно додатково, а потім я її перевожу в рисунок, який йде, тобто резинка 1 на 1. Уже коли в наступному ряду я буду пров'язувати її як петлю, яка є вже, то я її там пров'язую за малюнком. Ну, все, далі не цікаво. Закінчила розширення п'ятки. От воно у мене 24, навіть трошечки більше. Так, і хочу показати, що з задньої частини довше. Я думаю, що цього достатньо для того, щоб 2,5 см, щоб спереді отут не було бриж. Так, тепер, оскільки я в'яжу на двох спицях, то в мене не вийде закриття, зменшення кількості петель п'ятки. Одночасно прийдеться оцю частину закривання, це саме підошва на п'ятці. Прийдеться робити окремо на одній, а потім на іншій шкарпетці.